Європарламент 22 жовтня на сесії у Страсбурзі затвердив допомогу для України на 2025 рік. Йдеться про 35 мільярдів євро. Кошти збираються відшкодувати за рахунок прибутків від заморожених активів РФ. За проголосували 518 депутатів, проти 56, утримався 61. Про це повідомляє Радіо Свобода. Єврокомісар із питань юстиції Дідьє Рейндерс зауважив: посилена війна Росії проти України та її атаки на українську енергетичну інфраструктуру мають значний вплив на економіку та державні фінанси України. За оцінками Міжнародного валютного фонду, дефіцит фінансування може досягти 41,5 мільярдів доларів США у 2025 році.